А ми ж, звісно, починаємо з новин про Україну, зокрема про Верховну Раду, тому що опозиція знову заблокувала трибуну в парламенті. Представники партії «Європейська солідарність» вимагають відставки уряду, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук оголосив перерву у засіданні і наголосив, що сьогодні мали б розглянути перелік важливих законів, в тому числі й питання, пов'язані з перекладом конвенції, де треба було забрати російську мову.
Новий гучний епізод у справі «Мідас». Правоохоронці затримали колишнього тимчасового виконувача обов'язків першого віце-президента «Енергоатому». Йому вже готують підозру у привласненні грошей в особливо великих розмірах. За даними слідства, у 2022-му він, так собі сказати, підкрутив суму одного з контрактів, завищивши її більш ніж на 18 мільйонів гривень. І це лише частина схеми. Детективи знайшли цілий ланцюжок компаній, які пов'язані з російським фінансовим сектором та холдингом «Ресо». Джерела РБК стверджують, що йдеться про Юрія Шейка, який також раніше був першим заступником міністра енергетики.
І спецпредставник США Стів Віткофф сьогодні має зустрітися з російським диктатором Путіним, підтвердив прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков. Переговори заплановані на приблизно 16-ту за Києвом. Раніше стало відомо, що до Москви Віткофф вирушив не сам, а разом із зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером. Очікується, що американська делегація говоритиме з росіянами про рамки можливого мирного плану. До речі, перед вильотом до Москви Віткофф двічі зустрівся з Рустемом Умєровим, який очолює українську переговорну групу. Як повідомляє Франс Прес, сторони провели додаткові консультації. Мовляв, ще залишилися питання, які треба узгодити перед новим раундом перемовин з Росією.
На фронті загинув Василь Хомко, це колишній режисер шоу «Орел і Решка». Він пішов на війну ще у березні 22-го, спершу служив у 128-й бригаді, а згодом у силах спеціальних операцій. У жовтні родина отримала повідомлення про його зникнення під час виконання бойового завдання, а вже згодом стало відомо, що Василь загинув, прикриваючи відхід своєї групи. Прощання з ним відбудеться 5 грудня у Михайлівському соборі в Києві. На втрату відреагував і Андрій Бєдняков, який працював з Хомком на «Орлі і Решці». Спочивай з миром, пане режисере. Мої найкращі епізоди були саме з тобою.
І в Києві прощаються з Олександром Берменком, військовослужбовцем Збройних сил та колишнім працівником П'ятого каналу. Відспівування полеглого захисника України відбулося в храмі святих Петроверховних апостолів Павла і Петра. Провести в останню путь прийшли родичі, побратими, колеги та друзі загиблого. А Олександр захищав Україну ще з часів антитерористичної операції.
І ключова тема сьогоднішнього дня – це, звісно річ, переговори і зустрічі в Ерефії. І от є прогноз, що Путін на зустрічі зі спецпредставником США Стівом Віткоффом відкине американсько-український мирний план. І ось такий результат прогнозує Інститут вивчення війни. Його аналітики зазначають, Кремль навмисно створює умови, за яких результати переговорів в Москві не будуть оприлюднені, щоб приховати ймовірну відмову Росії від пропозицій США та України. Рашистські посадовці та провоєнні блогери вже кілька тижнів послідовно відкидають план і його оновлені версії. Водночас постійно посилаються на нібито секретні домовленості Трампа та Путіна в Анкориджі. За оцінкою інституту, Москва намагається уникнути образу сторони, яка блокує мир, і знову покладе всю провину на Україну. Хоча саме Ерефія відмовляється від умов, на які Київ нібито вже пристав.